Реально думаєте, що люди, які мають трохи більше, як ви, можливостей, їздять на крутіших машинах і чи там мають кращі доми, будемо так казати, що вони десь це свиснули, та це ж хибна думка, що вони займаються чимось, не, як то кажуть, не протизаконним. Та ні, вони працюють, в них все добре. Тому дивіться, не майте цього, повинно наоборот включитися і тягнутися за такими людьми. Ось що вам потрібно. Навчитися робити це зароблено саме їхньою працею і трудом. Але щоб щось досягнути, потрібно, мають бути нові можливості, тобто щось нове. Бо багато людей покладають, ходять на роботу кожен божий день від ранку до вечора і чекають, що там вони десь реалізуються і досягнуть. Та дайте собі самі відповідь, чому ви за той рік, два, три, де ви працюєте, не досягнули те, що ви хочете. Значить, можливо, ви не десь там не там працюєте, та? Тому дивіться, все реально, всього можна навчитися, якщо хтось хоче мати потужний ріст і 2-3 роки їздити на крутому, як я люблю казати, якомусь джипі, скажімо так, пишіть.